Всім привіт! Сьогодні у нас буде <laughs> unpacking cooking а. Ми будемо зараз кушати разом з вами. І це що? І це суші. Happy, happy, happy! Вчора було 14 лютого, день закоханих, а сьогодні 15 лютого, да? І ми сьогодні святкуємо. Ну, я сама собою. Супер. Ну, звичайно ж, з батьками, но. Так, перший це. Давайте зараз я быстренько все подостаю. І тоді ми будемо з вами разом смакувати і пробувати. Ну, звісно, не знаю, що будемо пробувати, тому що я тут все пробувала. Але я оці ще не їла. Ось два яйці от. Зараз я відкрию і покажу. Саме таке, знаєте, остаточне це палочки відкривати. Блін, вони без цієї, вони не навчальні. Сейчас, минутку, я ще зганяю за навчальними і прийду. Краса така от. Все, будемо сейчас кушать. Ну що, давайте почнемо. Я візьму свій самий любимий, це Філадельфія, не знаю. Мабуть, це просто база сама смачна. Ну да, я ще й не вмію адекватно пользуватися паличками. Я геній. Да. А ще інтересний цікавий факт, що я не любила соєвий соус, але зараз я його прям обожаю. Просто волшебно. А я ще така голодна, прям сюди. Зараз 3 години, а я тільки прийшла в станцію в 2. А тепер давайте попробуємо оці якісь там cheese roll. Тому що тут я всі знаю, якби. Так. Чесно, на смак майже таке саме, як і Філадельфія, але трошки інша форма, і я навіть не знаю, що там всередині. Ну, коротше, смачно. А всім, хто їв разом зі мною, смачного, а я пішла доїдати.